Військовий меморіал пам'яті загиблих на російсько-українській війні земляків «Їхні імена будуть жити вічно» заплановано звести на міському кладовищі. Наразі проєкт на стадії розробки, а днями відбулося зібрання членів громадської ради під головуванням її очільниці Наталії Тягай щодо ухвалення ескізу. Презентував його міський голова Дмитро Биков, який є ініціатором створення військового меморіалу пам'яті.
Це військовий меморіал, який ми пропонуємо зробити на міському кладовищі в місці поховання наших героїв. Декілька слів хочу сказати, що, звісно, ніхто не мог передбачити такої жахливої трагедії, яка сталася двадцять четвертого лютого, навіть в запеклі бої дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого роках ми, ну, такого уявити не могли. Тому місце поховання наших перших бійців, які загибли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, воно було, ну, обрано майже спонтанно, і тому зараз ми продовжили поховання наших героїв в тому же самому місці, ви знаєте, на території старого кладовища. І ми вже, ну, коли проєктували цей ескізний проєкт, ми виходили з того місця, яке, ну, так от, так сталося, що воно було обрано, ну, майже, майже випадково. Е, тому не все нас в ландшафті, е, не все в розташуванні цього місця воно влаштовує, тому е, я хочу сказати е, відразу, що ми вже виходили з тієї ситуації, яка склалася.
вісімнадцять бійців наших земляків загинуло на російсько-українській війні від двадцять четвертого лютого.
Це тільки та кількість бійців, які підтверджені офіційно. Маємо повідомлення про загибель бійців. Вже тринадцять поховано на нашому кладовищі. Маємо на меті увічнити їх пам'ять, цих героїв, і пропонуємо зараз вам розглянути це загальний вигляд. Якщо ви були, мабуть, останній місяць, то ви бачили вже фундаменти ми підготовили під основу.
У центрі меморіалу стоятиме тризуб, стилізовано його під той, який вишито на шевронах бійців Збройних сил України. Кольори меморіалу – червоний, сірий і чорний, а також архітектурні споруди для увічнення пам'яті героїв будуть виконані з граніту і матимуть оригінальні світлини бійців та коротку інформацію про них.
Передбачається зробити доріжку з бруківки, з натурального граніту. Такий буде підхід, і ми зробимо реконструкцію огорожі кладовища центральної частини ну, напроти цього меморіалу, щоб вже було у нас все виконано добре. Бюджетні кошти поки не передбачаються. Всі ці роботи будуть виконані за кошти спонсорів. З родичами всіх, хто похований на цій алеї слави, ми вже розмовляли і отримали їх згоду на ось, ну, таке от розміщення військового меморіалу в такому вигляді.
Представники громадськості мали можливість висловити свої думки щодо презентованого проєкту, після чого ескіз військового меморіалу пам'яті загиблих на російсько-українській війні земляків присутні члени громадської ради погодили більшістю голосів.
Очевидно, що сьогодні, коли українські воїни, наші земляки з честю відстоюють незалежність України, мужністю і хоробрістю відстоюють, забезпечують нам мирне небо, ми маємо цінувати і відзначати вклад кожного воїна. І ми розуміємо, що особливою сторінкою в історії стануть ті воїни, які загинули на цій війні.